Всім привіт! Ігорьок скупився на поплавчану рибалку нарешті.
На п'ятсот гривень, навіть дешевше.
Ну, от ті там шістдесят щось там гривень, це було ще на опариш та на червь, і якраз виходить п'ятсот гривень.
Побачите все. Так.
Друзяшки, подивіться, яке в нас сьогодні місце. Ось так воно виглядає. А що то за хлопець тут з граблями вже працює? Наняли раба, <laughs> нам чистий містяк.
Сейчас я всю позицию начальника.
Ось такий у нас містячок. Сьогодні втрьох будемо ловити. Зараз чистимо водойму, замішуємо корм. Зараз вам покажу, скільки в нас корму. У нас чисто сьогодні класика. Як бачите, це в нас макушка. Ще в нас є тут в пакетиках десь корм чесночний. І в двох відрах зараз це замішуємо.